Колись давно в сумних біженських мандрах, коли дитям я ледве вже брела, старі хатки в солом'яних скафандрах стояли в чорних кратерах села. Дроти бриніли арфою Ерделі, гострила вуха темрява у шклі. Як тяжко стукать у чужі оселі, бездомним бувши на своїй землі. Чужі оселі, темний отвір хати, ласкавий блиск жіночої коси, а потім довго будуть затихати десь на печі дитячі голоси. Уже сидиш зі жменькою насіння, уже привітно блима каганець, уже в такому запашному сіні в твій сон запрігся коник-стрибунець. І ніч глуха, і пес на дворі виє, і світ кривавий, матінко свята. Чужа бабуся ковдрою укриє, своє розкаже, ваше розпита. І ні копійки ж, бо не візьме зроду, бо що ви, люди, на чужій біді, а може, то в душі свого народу я прихилила голову тоді. Ліна Костенко колись давно в сумних біженських мандрах.